Всім привіт, дорогі друзі! Мене звати Женя. Це перший дайджест кальянних новин дві тисячі двадцять шостого року. Розбираємо найцікавіші та найактуальніші новини, які відбулися в кальянній індустрії України і в кальянній індустрії світу за січень. Знімаю я його перший раз в нашому закладі Smoky Gallery. І враховуючи, що знаходимось ми в Мадриді, я і хотів би розпочати цей дайджест з кальянних новин світу, так як, на моє здивування, перший місяць був досить насичений як і у, в кальянній індустрії світу, так і в кальянній індустрії України. І розпочати я хочу одразу з великої такої дуже важливої новини для всього кальянного світу, в першу чергу для Америки, тому що Hookah John анонсував вихід свого тютюну. Hookah John – це людина, яка в кальянній індустрії вже більше десяти років. Він веде блог, у нього є виробництво своїх чаш, своїх кальянів, у нього є велика дистриб'юторська мережа. І от тепер він дійшов до того, що він випускає свій продукт. Про це ще стало відомо в минулому році, але, скажімо так, вже анонсував він це відкрито тільки ось в минулому місяці. Всі знають, що Джон великий фанат табаку Tangiers, тому я не здивуюсь, якщо цей продукт буде дуже на нього схоже. Головне, щоб це не було щось по типу овердозу, а був от саме інший погляд на американський Tangiers. Анонсував він одразу дві лінійки – це міцна та легка. Основна лінійка, на яку він робить ставку, якраз таки міцна, буде називатись Uncut Robust. І також він паралельно ще і другу лінійку запускає для більш мас-маркетового сегменту. Це легка лінійка, яка буде називатись Blonde. Заявлено поки що про дев'ять смаків в лінійці Robust, здебільшого це будуть моносмаки, а про лінійку Blonde на сьогоднішній день наразі ще точно нічого не відомо, так як невідома і точна дата старту продажу, але одне можна сказати на сто відсотків, це відбудеться в найближчі місяці. І знаючи Джона, знаючи його підхід, його любов до кальянної індустрії, а також до міцних продуктів, я думаю, що це буде дійсно щось класне, це буде новий погляд і, можливо, він стане в одну нішу з продуктом Tangiers. Звісно ж, все покаже тільки час. В Іспанії з'явилася нова марка кальянів під назвою Cyro Brand. І начебто можна було б сказати, що це звичайна другорядна новина, якби не унікальна ціна. шістдесят п'ять євро, а точніше шістдесят чотири дев'яносто п'ять – це ціна за повну комплектацію, що являється повним нонсенсом для кальянного ринку Європи. Це кальян разом зі шлангом, з мундштуком, з колбою, а також з сумкою, плюс туди ще йдуть щипці. Хочу також сказати, що у них іде лінійка своїх аксесуарів. Так, вони виглядають досить звичайно, скажімо так, Але в цілому зробити такий досить бюджетний кейс, я думаю, буде цікаво для ринку Європи, тому що, наприклад, звичайні кальяни, наприклад, такий, як у мене стоїть Тотем Monolith Micro, в Європі вартує в середньому сто п'ятдесят євро. І тут з'являється ось такі бюджетні варіанти. На сьогоднішній день представлено в їх лінійці шість кольорів. І судячи з фотографії, мені здається, що це алюміній. Ну, а в принципі, що ще можна очікувати за ціну в шістдесят п'ять євро. Не дивлячись на те, що кальян досить бюджетний і мундштук навіть виконаний, ну, скажімо так, не дуже класно, ціна. Ціна те, що відіграє найважливішу роль. І для ринку Європи, я думаю, це буде фурором, так як більшість кальянів, вони вартують в середньому сто п'ятдесят-двісті євро і вище. Ось, наприклад, такий тотем Monolith Micro, який стоїть у мене, в середньому в Європі вартує близько ста п'ятдесяти євро. Можливо, десь можна знайти трішки дешевше. І тут виходить ось модель, яка, грубо кажучи, вдвічі дешевша. Я думаю, що це буде успіх, та в будь-якому випадку це покаже тільки час. Ну, а ми йдемо далі. Компанія Moze нещодавно представила свої ковпаки, а точніше вітровики, тому що вони йдуть без верхнього покриття, принаймні поки що. Виконано досить, досить прикольно і молодіжно, зроблено в урбаністичному стилі, і це ще один крок до розширення лінійки аксесуарів від компанії Moze. Їх роздрібна ціна на сьогоднішній день складає двадцять євро, і я думаю, що найближчим часом вони також приїдуть в Україну. Хочу нагадати, що магазин Mola являється ексклюзивним дистриб'ютором продукції Moze та Amotion в Україні, і так, це буде один з перших магазинів, де з'являться ці ковпаки. В руках я його поки що ще не тримав, та одразу, як він до мене приїде, я візьму свої перші враження в інстаграмі. До речі, якщо ви на нього не підписані, то раджу підписатись, так як перші розпаковки, перші враження про продукти я викладаю саме там. Іспанська компанія Forever Gold зробила ребрендинг. Ті, хто слідкують за моїм каналом вже досить давно, пам'ятають, що, здається, в першій, так, в першій половині дві тисячі двадцять другого року я робив огляд на їх продукт. І це був максимально такий мас-маркетовий європейський легкий тютюн. За цей час вони випустили вже міцну лінійку, і зараз у дві тисячі двадцять шостому році вони анонсують повний ребрендинг. Тепер їх легка та міцна лінійка буде називатись Storm. Також варто відмітити, що їх виробництво знаходиться в Німеччині, хоч і бренд вважається іспанським, та зараз вони більш так європізуються. Також планується і вихід нових смаків, та дізнаємось ми про це вже ближче до Шишамеса. Одразу піднімаючи тему нових смаків, було запитання, чому вони виходять не так часто, наприклад, як у українських виробників. Справа в тому, що кожен смак, окрім того, щоб його зробити, потрібно зареєструвати в системі. Є така європейська система БОЄ.
Потрібно пройти цю реєстрацію смаку і потрібно прочекати ще декілька місяців перед тим, як смак можна буде продавати, і тільки після цього його можна буде, звісно, анонсувати, коли він з'явиться вже в роздрібних мережах. Тому в Європі це займає трохи часу. Так, ну а ми йдемо далі. Неочікувано, але новина з кальянного ринку Болгарії. Я вже досить довго не чув ніяких апдейтів від них. І тут вони випускають новий регулятор жару. Це колаборація компанії Fuman та Desti Hookah. Я не скажу, що це якесь таке ноу-хау, просто один з інфоповодів для того, щоб трішки розворушити болгарський кальянний ринок. До речі, за останній рік він почав потроху зростати, і я думаю, що за декілька років також стане потенційно цікавим для багатьох інвесторів, а також для багатьох кальянних виробників. Компанія Щербетлі випустила три нових смаки. Я очікував, що вони вийдуть ще в грудні, але вийшли вони в січні. Це три смаки – Supremo, Sweet Annie та Jerry. Про них я розповідав в своєму інстаграмі. Зараз вони доступні тільки у фасуванні сорок грамів. Це смак кави, це е, мікс ягід, а також мікс з карамелі, лимону та ягід. В принципі, вийшло досить непогано. Я спробував всі смаки, окрім кави, на сьогоднішній день. І готую на майбутнє також відео про міцну лінійку від продукту Щербетлі. Також скоро має з'явитися фасування ще у двісті грамів, але саме через складнощі, які є на ринку Європи і з приводу бюрократичних питань, і з приводу виходу нових смаків, це трішки затягується. Та я впевнений, що до Шишамеса, до такого великого івенту, де презентують всі новинки, ми почуємо ще новини і про нові смаки, і також про нові фасування від Щербетлі, так як він зарекомендував себе саме як мас-маркетовий продукт досить непогано. І остання новина, яка закриє наш європейський блог і плавно перетіче до українського, це продукт Hookah. Електронна чаша для кальяну. Вийшла вона ще у дві тисячі двадцять п'ятому році, презентована була на Шишамеса у Франкфурті, а тільки влітку почалися перші продажі і просто був величезний фурор. Так от, новина та, що Hookah їде до України. Так, в Україні вже є декілька дистриб'юторів, які будуть займатися продажем цих моделей. Я підготував вже окремий матеріал про ці чаші та чекаю, коли вони з'являться в Україні. В магазині Моло вони будуть представлені як для роздрібної покупки, а також і оптом, тому що ми співпрацюємо з офіційним європейським дистриб'ютором. І я думаю, що приблизно через тиждень, можливо, через півтора, вони вже з'являться в продажу. В будь-якому випадку слідкуйте за моїм інстаграмом. Одразу, як вони стануть доступними, я повідомлю про це. Ну, вона взагалі, я вважаю, класна, тому що це обмін досвідом в кальянній індустрії. Неодноразово вже я про це казав, і взагалі я підтримую таке от, такий зв'язок для того, щоб українські продукти їхали в Європу, щоб знайомили європейців з українськими кальянами, українськими чашами, і навпаки, європейські продукти також приїздили в Україну, тому що я впевнений, що і одні, і інші люди, і одна, і інша індустрія може щось Один у одного навчитися. І ось така от синергія, ось така от кооперація – це класно. Класно зв'язувати людей, класно показувати щось нове і одним, і іншим людям. Та й в цілому я вважаю, що такий підхід є досить корисним, він поліпшує і пришвидшує розвиток індустрії кожної з країн. Так, ну а на цьому у нас європейський блок закінчений, і ми переходимо до новин української кальянної індустрії. Рік розпочався з того, що компанія два на два презентувала свій новий кальян. Анонс був ще в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді ми не знали, що це буде, тому що була така собі просто тінь кальяну, і начебто це мала бути нова модель. І от вони її представили. Модель Dragon, це йде кальян-палка з накладкою дракона. Вартість такої накладки три тисячі триста гривень. Виробник заявляє, що всі накладки фарбуються вручну. Але подивившись на це фото, у мене питання до дизайну. Звісно, про смаки не сперечаються, та не знаю, що навіть коментувати. Я думаю, краще це зробите ви. Пишіть, що думаєте з приводу цього кальяну в коментарях під цим відео. Мені буде цікаво прочитати. Так, а ми рухаємось далі, і від компанії Palladium був новий дроп. От ми не чекали, не чекали, що будуть якісь новини, і тут компанія Palladium випускає два нових смаки. Це Milk Oolong, чай улун, а також Gelato Banana Pistachio, тобто бананово-фісташкове морозиво. Мені здається, трішки перепутали пори року, тому що, здається, морозиво класно було б випускати під літо, коли воно буде користуватися попитом, а взимку, навпаки, потрібно випускати або чаї, або випічку, або, можливо, якісь цитрусові. Це непоганий, непоганий, в принципі, крок був з чаєм улун, але інший смак я не зрозумів. У будь-якому випадку, те, що компанія Palladium зробила дроп, це вже, я думаю, являється плюсом і гарною новиною. Дивні дива наробили шороху просто капець. Весь грудень, весь інтернет кипів дивні дива, дивні дива, дивні дива, при тому, що вони розбили останній сезон на три частини. Я, якщо чесно, не являюсь таким великим фанатом, але що можна сказати на сто відсотків, це те, що серіал подобається багатьом. Прям, ну, дуже багатьом, тому що і відомі люди, і селебріті його дивляться, і багато компаній цим користуються. Вони роблять якісь колаборації або випускають продукції на цю тематику. От компанія Enigma не стала виключенням. Вони проанонсували ще в грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, що на початку січня випустять новий смак, який буде пов'язаний з серіалом Stranger Things. Ми робили тоді ще, здається, конкурс на те, щоб ми вгадали, який саме це буде смак. Випустили вони Strange Peach, тобто персик, дивний персик.
Я, якщо чесно, очікував, що буде щось більш заморочене, але ну, вийшло так. І судячи з відгуків, також вийшло досить непогано. Особисто я ще його не куштував, та наші хлопці, які користуються Enigma застійкою, наші гості, вони, в принципі, всі продуктом задоволені, тому що це класний, міцний продукт, яких не так багато на ринку. До речі, про Enigma також вже підготував матеріал, потрібно тільки дочекатися зручного часу. Ну, я думаю, що в цьому місяці він точно вже вийде. Найміцніший продукт на ринку України. Ось, ось так от я вважаю Enigma. Ну і, в принципі, сам дроп вийшов досить непогано. І взагалі такі колаборації, такі, а, такі маркетингові кейси, які пов'язують з якимись е, цікавими подіями в глобальній індустрії, будь то кіноіндустрія, будь то музика, я взагалі вважаю, що це цікаво, тому що звичайні банальні дропи, банальні мікси, ними вже нікого не здивуєш. А взагалі, якщо так поміркувати, то класно було б побачити колаборацію з якимось селебріті в Україні, в світі вже я знаю, що було багато таких кейсів. Один з недавніх – це колаборація Альфакера і Snoop Dogg, про неї розповідав в минулому відео. Вона просто величезний фурор викликала. Зараз цей продукт вийшов на ринок Європи і багато людей знову повертають, ну, принаймні не повертаються, вони просто куштують Альфакер і купують ці смаки. Це успіх? Я вважаю, що так. Тому, шановні виробники, якщо ви бачите якусь а, подію, якою захоплюється багато людей, то не втрачайте цей шанс. Я думаю, це можливість для того, щоб не тільки підвищити свої продажі, а також щоб і розширити ще нашу кальянну індустрію. Компанія SPAM випустила три нових смаки. У грудні минулого року був анонс новорічний, що буде дроп в кожному з продуктів їх портфелю. Це продукт Heaven, продукт SPAM та продукт Custom. Я не знаю, по якій причині вони випустили цей передноворічний дроп тільки в продукті Heaven, про який в минулому дайджесті я розповідав. Цього разу вони випустили три смаки у спамі. Це апельсин-мандарин, це вишня та енергетик. Якщо апельсин-мандарин можу зрозуміти, це класний такий зимовий смак, то вишня і енергетик, ну, мені також здається, що це більш, більш літня історія, хоча виробнику, як завжди, видніше. І як ми вже говоримо про концерн Heaven, давайте одразу і до наступного бренду перейдемо. Це Custom. Вони випустили два нових смаки – це зелений лайм та трав'янистий тархун. Марат, амбасадор компанії Custom, зробив основний акцент, як я зрозумів, саме на тархуні. І це не той звичний тархун, який є у багатьох виробників. Вони хотіли зробити саме ось цей от такий трав'янистий, Водянистий смак, який не схожий ні, ні на що інше, і вони вважають, що їм вдалося. Особисто я смак цей ще не куштував. Та в інтернеті, як я бачив, одним людям або він подобається через те, що він унікальний і це не той тархун, який є у багатьох інших, а іншим людям якось він незрозумілий. І саме це, напевно, викликає і інтерес, і цікавість до цього смаку. Одразу, як він приїде, першим з цього дропу я спробую обов'язково тархун. Компанія Creepy випустила п'ять нових смаків. Анонс про їх новий дроп, здається, був у кінці грудня. Хоча тут я можу помилятись, поправте мене, якщо що. А вже анонс повноцінного дропу відбувся у січні дві тисячі двадцять шостого року. І так, п'ять смаків, знову ж таки, зроблених в темаці, в темаці, в тематиці Creepy. Трішки жахливо, трішки моторошно. Перший смак – це Фредді, ківі, полуниця, грейпфрут. Другий – Пеннівайс, барбарис, диня, кавун. Третій – Чакі, це ягідний льодяник. Четвертий – Ghostface, фруктово-карамельний попкорн. І п'ятий – це Jigsaw, вишня та апельсин. Окремо я хочу виділити цікавий підхід, який вони зробили в цьому дропі, і випустили п'ять смаків з асоціацією культових персонажів з американських хорорів. В принципі, щоб це і асоціювалося з їх основною ідеєю, з моторошністю, тому що все ж таки це бренд Creepy. Ось на цьому, в принципі, і все, друзі. З вами... До речі, чаша також сповіщає про те, що відео має підходити до свого завершення. За три хвилини до кінця сесії покуру такий сигнал і здає електронна чаша hookah. Хочу також ще раз сказати, що вже зовсім скоро вони будуть доступні для покупки в Україні. Більш детальніше про неї поговоримо в наступному відео. Тож, друзі, всім дякую. В випадку, якщо цей матеріал вам сподобався, то не забудьте поставити йому лайк, щоб він відображався іншим користувачам Ютубу. Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати новий кальянний контент. А з вами, як завжди, був я, Женя, це кальянний канал Sweet Smoke. Знімали ми в нашому закладі в Мадриді Smoke Gallery. І, як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.